У Житомирі з 20 вересня проїзд в громадському транспорті коштуватиме дорожче. Ціна не зміниться для пенсіонерів, пільгових категорій та учнів. Рішення про підвищення тарифу прийняли 17 вересня на засіданні виконавчого комітету. Перед голосуванням слово надали члену комітету з визначення перевізників на автобусні маршрути Андрію Шайді.
Чому громаді міста не предоставили аналіз причин підняття тарифів та чому не виносили це питання на громадські слухання? Як підвищення тарифів вплине на положення комунального перевізника? Наскільки я розумію, у 2024 році ТТУ заробило приблизно 100 мільйонів гривень за продаж квитків та 200 мільйонів отримало фінансування з бюджету. Цих грошей підприємству вистачає на закриття базових потреб. Чи залишить міський бюджет фінансування комунального перевізника на тому ж рівні, як і за старих тарифів, тобто умовні ці 200 мільйонів, чи знизить його до того рівня, які додаткові доходи отримає ТТУ?
Враховуючи всі збільшення витрат, які несе комунальне підприємство, перевезення в тролейбуси, трамваї одного платного пасажира обходиться нам 37 гривень 94 копійки, в автобусах чуть більше 30 гривень. Також хочу сказати, що в робочій групі ми аналізували, яка вартість проїзду в інших містах України, і вийшовши на те, що наш тариф, який знаходиться в місті Житомирі, є не найвищим, він усереднений. На сьогоднішній день тариф, який планує прийняти виконавчий комітет, не закриває навіть третину тих витрат, які несе комунальне підприємство. Тому ці всі заходи покращать ситуацію, зменшать навантаження на міський бюджет і покращать технічну сторону комунального підприємства.
Скільки тепер коштуватиме розрахуватися транспортною або банківською картками, розповідає виконуючий обов'язки начальника управління транспорту і зв'язку Житомирської міської ради Микола Єрмаков.
Збільшення вартості транспортної карточки в електротранспорті з 8 до 10 гривень, тобто на 2 гривні. Вартість банківської карточки також на 2 гривні з 10 до 12. В автобусних перевезеннях у нас збільшується на 2 гривні транспортна карточка з 13 до 15, а банківська карточка на 1 гривню 15 гривень. Тобто в автобусах 15 гривень транспортна і банківська карточка. Також збільшилась вартість разового квитка, у нас становило 15 гривень. Це ті, що продаються в терміналах. Користувачів в них 0,7%, тобто у нас дуже малий відсоток ними користування, але її підняли до 20 гривень.